Якщо ви подивитесь на цю Росію, це пустота. Там нічого немає. Вони дивляться в минуле. Яка ідея про майбутнє у них є? Захопити ще шматок, повернути імперію.
Пане Клімкін, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Дякую за ваш час.
Добре, вітаю, Суспільне.
Зараз, от саме в цей день, коли ми з вами записуємо цю розмову, українці в соціальних мережах сперечаються довкола інформації, викладеної в статті Washington Post, на рахунок того, що США нібито мали інформацію про повномасштабне вторгнення ще восени минулого року і передали цю інформацію українському керівництву. І зараз от українці сперечаються, так правильно чи неправильно українське керівництво відреагувало на ці дані американської розвідки. Я розумію, що ви не військовий експерт, між тим ви дипломат. І мені цікава ваша думка як дипломата. Чи ви бачите, що українське керівництво, і, зокрема, можливо, МЗС відреагували на викладену інформацію якось некоректно?
Ну, я можу говорити як політик, як дипломат, як експерт, який, на жаль, не бачив цієї інформації. Така інформація навіть між союзниками, між друзями показується, як кажуть, з рук. От ви бачите її, ви читаєте, і ви розумієте її цінність, ви можете її оцінити, розуміючись в просторі і часі, в контексті подій. Американська розвідка не завжди мала рацію на 100%. Ну, подивіться на Афганістан, пам'ятаєте, скільки вони давали талібам? Пам'ятаєте Ірак 20 років тому? Пам'ятаєте ще багато чого. Але те, що Путін і цей режим хочуть знищити Україну, те, що вони не мають більше червоних ліній в голові, те, що директор ЦРУ Білл Бернс, якого я знаю, коли він ще був заступником в Держдепі, дуже добре не тільки розуміє, а і відчуває Росію і Путіна, він, до речі, послом був, от це я даю 100%. Тому ви ніколи не скажете, в чому оце відчуття, в цьому інтуїція, чи американці. Я, до речі, знаю багато європейців і тих, кого варто поважати, які не вірили в повномасштабне вторгнення.
Ну і з цієї статті виглядає так, що, мабуть, більшість європейців, крім британців і країн Балтійських, не вірили в те, що станеться так, як каже американська розвідка.
<laughs> Ну, оскільки ми з вами все ж таки нас слухають, були люди, які пішли або яких пішли в Європі за те, що вони неправильно, фундаментально оцінили Росію і наміри російського режиму. Я не кажу про політиків, я кажу саме про тих, хто мав би передбачити наміри Путіна. Тому сказати, хто на 100% має рацію, хто передбачив дату, хто передбачив напрямки вторгнення, Насправді це питання потім буде для мемуарів. А зараз ми маємо зосередитись на тому, наскільки ми розуміємо свою стратегію зараз, наскільки ми круті.
Ну, ви минулого року, коли з'явилася ця інформація про вірогідне вторгнення Росії в Україну, повномасштабне саме з боку США, ви сприйняли цю інформацію зі 100% довірою, що це буде?
Так. Але моя ставка була на осінь. Я це публічно казав. Я казав цього року, що насправді повномасштабна атака буде восени.
На осінь минулого року? Цього року.
Я це казав публічно, казав на різних дискусіях, казав, що осінь через те, що наближається 24-й рік, перезавантаження формальне Путіна, коли там будуть президентські вибори. Ну і не забувайте, 100 років Радянського Союзу. Це для нас це вже таке на 3 літери, вибачте, а для них то це в головах дуже сидить. І 30 грудня вони б дуже хотіли створити якусь реінкарнацію Радянського Союзу. Думаю, що Путін вирішив, що краще вдарити раніше. Він сказав австрійському канцлеру після бесіди, німецькою, до речі, і він, як правило, німецькою говорить дещо інше. Він сказав, війна краще раніше, ніж пізніше. Він вирішив підняти ставки, і він вирішив, що в цей момент, коли енергетично країни Євросоюзу, як він вважав, на 100% залежать від Росії, і нікуди вони не подінуться. От є колія, от є червоні прапорці, ну, будуть якісь санкції формальні, ну і таке, і приїдемо. От він був впевнений, що момент майже ідеальний.
Одна з топ-новин не лише цього тижня, і попереднього також – це розмови у Європі про необхідність заборонити росіянам в'їжджати до ЄС станом на зараз за туристичними візами. Як ви цей крок оцінюєте? Бо реакції на нього дуже різні.
Я це декілька місяців тому пропонував. І вже в Європі нема однозначного відторгнення. 4 місяці тому вони хапалися за серце і не могли собі це навіть уявити. Ну, раніше в'їжджало 4,5 мільйони туристів російських по цих візах, залишали шалену купу грошей. Багато з них вони мали нерухомість в Іспанії, в Італії, в Греції, там, на Кіпрі. І зараз це саме ті люди, які також хочуть поїхати, хоча їх в 9-10 разів менше. Але люди, які заробляють гроші в Росії, це ж, погодьтеся, не опозиція. Причому не та, яка сама себе <laughs> призначила ліберальна, ніяка опозиція. Це люди, які заробляють гроші на цьому режимі. Крапка. І ці люди не мають користуватися тим, чим вони зараз користуються в Європейському Союзі. І друге насправді важливіше.
А хто їздив вбивати Скрипалів? Начебто дивитися там на куполи собору.
Нібито туристи.
Так, а потім ми їх бачили там на відео. А хто організовував вибухи складів зі зброєю в Чехії? А хто організовував вбивства на вулицях Берліна? От хто це був? Оце насправді були люди з туристичними візами. І коли я зараз розмовляю зі своїми друзями, там, багатьма політиками в різних країнах, там Німеччина, Франція, там та ж сама Італія або Іспанія, я їм кажу, ви зараз дозволяєте далі? Це ваша відповідальність. Якщо хтось знову-таки буде труїти, організовувати вибухи, вбивати, тепер це ваша особиста відповідальність. Найкраще, що можемо зробити, поки йде дискусія, взяти весь цей бюрократичний мотлох за ворот і сказати, а тепер ми ускладнюємо в рази видачу цих туристичних віз. Так хочете отримати, будемо кожного дивитися отак, під мікроскопом. Хто ти такий, що таке, от тоді це почне працювати. Але дискусії, ну, насправді просуваються вперед. 10 країн вже відмовились. Я знаю, що ще мінімум 4 країни розмірковують над цим. Ну і німці теж. Німці зараз хочуть, знаєте, таке креативне пропетляти.
Канцлер Олаф Шольц сказав: подумайте про дисидентів у відповідь на цю пропозицію.
А я йому можу відповісти, дисиденти, вони ж не за туристичними візами в Німеччину в'їжджають. Це зовсім інша логіка. Тому не потрібно плутати туристів з чимось. Тут мухи окремо, а котлети, як кажуть, окремо.
У серпні, в місяці, коли ми з вами зустрічаємося, Сейм Латвії визнав Росію державою-терористом. Ми бачили, здається, вже такий крок і від Литви, але не зовсім зрозуміло, що буде далі з таким рішенням з боку американської адміністрації. Ви вважаєте, що це важливий крок? Бо бачимо, що керівництво України дуже активно закликає до того, щоб США також визнали Росію державою-спонсором тероризму.
Це суперважливий крок, мега важливий.
Що для нас це змінить?
Ну, якщо литовці в Латвії, наші друзі це роблять, це круто. Але, ну, відверто скажемо, це символ. Якщо це роблять американці і запроваджують статус або країна-терорист, або країна-спонсор тероризму, там є юридичні нюанси, я не буду нікому морочити голову зараз. По-перше, санкції проходять нові набагато простіше і набагато краще. В будь-якому Конгресі і Сенаті. Республіканці, демократи, в будь-якому. Друге, ще важливіше.
Це означає, що всі країни, які співпрацюють з країною-терористом, ну от умовно індуси, вони кажуть, ми тут нафту хочемо дешеву російську купувати, ну так у нас тут знижка, ну щастя, нарешті там маємо дешеву нафту. Їм кажуть американці, ні-ні-ні, все, до побачення. Одразу санкції на компанії, які її купують, державні, недержавні. Одразу санкції автоматично рублять всіх. Зараз американці намагаються перебити спроби обходу санкцій. Через Китай грохнули декілька китайських компаній, а тоді це буде системно. Зачистять всіх, хто співпрацює з Росією в певних сферах. І третє, про що багато насправді до кінця немає гадки. От ми зараз кажемо, заморожені російські активи, Центробанк, активи олігархів. Вони ж заморожені, вони тримаються. Але щоб їх використати на наше відновлення, їх потрібно забрати, конфіскувати. Для того потрібні рішення судів. У кого забирають гроші? У злочинців. Тому ці гроші потрібно криміналізувати. Якщо є рішення про країну-терориста, уявляєте, наскільки простішими будуть рішення національних судів, а тут нам потрібно саме рішення національних судів. Для тих активів, що заморожені в Штатах, рішення американських судів, там, голландських, відповідно, німецьких. І якщо є в кожній країні рішення, Росія – це країна-терорист, тоді насправді це буде не просто в рази, а в десятки разів простіше. От ці три чинника, які роблять рішення про Росію як терориста мега важливими. Нові санкції, відшити всі інші країни від Росії, навіть країни незахідного світу, і забрати заморожені російські активи.
На вашу думку, США не роблять цього досі, тому що вони намагаються зберегти якийсь простір для діалогу з Росією, чи як це пояснити?
Звичайно.
І скільки це буде тривати ще?
Оскільки вони намагаються залишити певний простір для розмови, це санкційна ядерна зброя. Все те, що відбувається зараз з боку Штатів, це, назвемо це ракетними ударами, реальними. Я розумію, порівняння тут не зовсім, але тим не менше. А от рішення про країну терориста – це санкційна ядерна зброя, це повна конфіскація російських активів, або майже повна. Ніякі 300 там, ніякі там 400 мільярдів, які там є за різними підрахунками, в Росію більше не повернуться. Тому Штати кажуть, от ми ж можемо, але одночасно нам потрібні розмови щодо контролю над стратегічними озброєннями. Ну, про це ж казав держсекретар Сполучених Штатів. Тому американці використовують пряник, Але використовують і батіг. Тобто це принцип батога і пряника.
Щодо перебігу бойових дій, ми бачимо зараз, що деякі моменти суттєво змінились. Бачимо вибухи в Криму, бачимо вибухи в Білорусі, не знаємо точно, хто за них відповідальний.
Ну, не просто суттєво, я вважаю, докорінно змінилося. Навіть наші друзі вважають, що це точка неповернення.
Мені цікава ваша думка тут як дипломата. Як ви вважаєте, як буде далі розвиватися ситуація, от, можливо, в дипломатичній площині довкола російсько-української війни?
Путін 100% спробує ще одну чи декілька ескалацій. Він ніколи не залишить ідею зруйнувати Україну. Україну як націю, як історію, як взагалі простір. Для нього це щось своє, тільки хтось у нього там, як, знаєте, в пісочниці щось забрав, а от воно ж начебто своє. Він це і писав в своїх статтях минулого року. У нього це глибоко сидить в голові. Але існує значна частина російської еліти, яка прекрасно розуміє, що Росія йде в нікуди, в буквальному сенсі. Вона не може бути не те, що гравцем, а державою 21 століття під цими санкціями. І вони хочуть розмовляти. За яких умов вони, звичайно, будуть зараз тягнути кота за хвіст і весь Захід, будуть його морочити йому голову і намагатися дотягнути до часу, як вони вважають, перезавантаження в Сполучених Штатах. Будуть сподіватися або на Трампа, який там вже сказав, та може там Крим російський, або якийсь інший. І Путін або буде намагатися спробувати поділити Україну і домовитись, або якщо він зазнає фундаментальної поразки, то імперія почне сипатись. Це не означає, що вона почне одразу розсипатися на різні території держави. Вона може перезавантажуватися в різні нові реальності, в нову конфедерацію, там лідери можуть перезавантажуватися. Але рухи пішли, вони дуже обережні, оскільки там всіх контролюють, цвяхи забивають, ФСБ працює. Але значна частина еліти, і національних еліт, і місцевих еліт вже розуміє, що Росія йде в нікуди.
Що стосується переговорів, перспективи переговорів, ми бачили, що під час зустрічі президента Росії з президентом Туреччини Ердоганом, пан Ердоган запропонував Путіну так переговори в тому чи іншому форматі. Для України який ви бачите тут шлях, за яких умов на ці переговори потрібно погоджуватися? Публічно Росія каже, що ніби як до переговорів поки що вони ще не готові.
Два моменти. По-перше, Ердоган. Ердоган для нас важливий.
Він один з небагатьох, хто здатний розмовляти з Путіним. І для нього зараз це питання, а хто він? Чи є він глобальним лідером, який здатний вирішувати глобальні проблеми? Він же показав зуби під час Карабаху разом з азербайджанцями. А зараз він може сказати, ну я такий же крутий, я можу вести переговори між Заходом і Путіним. Я можу бути не просто посередником, а гравцем. Якщо у нього це вийде, то ми можемо це використати. Виключно в наших інтересах, ніяк інакше. І, звичайно, якщо ми зараз почнемо переговори про що? Росія і далі буде наполягати на якомусь варіанті капітуляції. Тобто ніяких інших, насправді, умов в голові у тих, хто сидить в Кремлі, на сьогодні немає. Тому предмет переговорів. Якщо Ердоган переконує Путіна сідати і починати переговори з чистого аркушу, без ідіотських умов про демілітаризацію України, про обмеження кількості наших військових, про обмеження кількості наших озброєнь.
Про денацифікацію.
От якщо ми кажемо, що от всієї цієї бредятини, вибачте, більше немає, і ми говоримо про реальні речі, і Путін відводить свої війська з тих територій, які він захопив в Україні, тоді можна сідати і говорити. Звичайно, разом з Заходом, оскільки у нас сильна позиція разом з Заходом, з колективним Заходом. У нас іноді кажуть, а хто такий колективний Захід, але ну, Сімка, Європейський Союз, Штати, тут якраз все зрозуміло. Чи може Ердоган бути посередником в цих переговорах? Ну, чому ні? Якщо це реальні переговори. Якщо це та сама путінська пісня, то тоді про які переговори можна говорити?
Ви сказали таку фразу «Хто такий Ердоган?». Мені здається, що це питання, воно багатьох українців зараз турбує, <laughs> бо з одного боку ми бачимо, як турецький виробник байрактарів безкоштовно передає байрактари Україні, а з іншого боку ми бачимо зустріч Ердогана з Путіним в Сочі, де він каже про нову сторінку в турецько-російських відносинах і про те, що вони будуть розбудовувати партнерство. Хто такий Реджеп Таїп Ердоган зараз?
Він президент Туреччини. Він хоче бути світовим гравцем, він хоче бути лідером ісламського світу, він хоче бути лідером тюркського світу. Він хоче на рівних розмовляти з Байденом, з лідером Китаю, з Путіним. Це його амбіція. Тут Ердоган не буде перетинати певних ліній, які, по-перше, дратують Путіна, він про це публічно говорить. А по-друге, для Туреччини Важлива не стільки торгівля з Росією, ну там газ, звичайно, а так товарообіг там 30 з чимось мільярдів. Ну подивіться, там з Європейським Союзом 200, ну про що ми говоримо? От таке. Але це робота для тих, хто обслуговує російських туристів. Але там вони, за моїми даними, вже оце хамство російських туристів теж особливо не хочуть переносити. Так що навіть і турки, думаю, що дозріють до того, щоб сказати, ну не зараз, ні сьогодні, ні завтра, а дозріють до того, щоб обмежувати. Тому Ердоган хоче бути окремим гравцем. Він не хоче бути частиною Заходу, він не хоче бути частиною Сходу. Він хоче бути президентом Туреччини, яку глобально поважають.
Насамкінець хочу запитати вас ось про що. Президент України Зеленський сказав, що завершення цієї війни залежить від втрат Росії. На вашу думку, від чого залежить завершення цієї війни?
Звичайно, залежить від втрат. Але я всім кажу, і не хочу нікого, друзі, розчаровувати або псувати настрій. Я абсолютно впевнений, що ця війна триватиме до моменту, коли буде зруйнований цей російський режим. Він завжди буде хотіти зруйнувати Україну. Звичайно, можливі припинення вогню, перемир'я, різні ідеї. Але в Москві ніколи не зникне ідея зруйнувати Україну. І тому, звичайно, я абсолютно згоден з Володимиром Зеленським двома руками, що кінець цієї війни або хоча б реальні переговори і припинення вогню залежать від російських втрат. І так само ситуація залежить від поля бою, від того, що відбувається на фронтах. Ну скажіть мені, коли в Брюсселі, в Парижі та в Римі реально казали, виходили зі своїми там бажаннями бути в зоні комфорту. Ситуація має бути вирішена на полі бою. Як колись написав керівник зовнішньої політики Європейського Союзу пан Боррель, до речі, в Твіттері написав. От це насправді розуміння, що все компромісом кінець з цією Росією. І це означає, що ця війна буде виграна, коли перезавантажиться цей російський режим, якому зіб'є мозок, якому більше не будуть приходити в голову ідеї про відновлення, реінкарнацію цієї імперії Радянського Союзу. Коли він буде думати про Росію, а не про імперію і Радянський Союз. От тоді закінчиться війна.
Тобто ви вважаєте, що це все-таки війна Путіна, а не росіян?
Я навпаки, я вважаю, що це війна всього цього режиму. До цього режиму я відношу і Путіна, і російські еліти, і росіян.
І якщо Путін зміниться в якийсь момент, це не значить, що той чи та, ми не знаємо, хто прийде на його місце, буде краще. Якщо хочете моє розуміння, наступна реінкарнація цієї імперії може бути ще гіршою, ніж сьогодні.
Тобто кінець війни в Україні – це кінець Російської Федерації в тому вигляді, в якому ми її знаємо.
Це кінець Росії як імперії, це кінець їх ментальності, це кінець взагалі їх імперської, ну, Радянський Союз – це один з варіантів цього, це кінець їх імперської моделі. От тоді і закінчиться війна. Остаточно. Це не означає, що будуть тривати весь час бойові дії, це не означає, що не буде припинення вогню, це не означає, що на нашій території не буде військ НАТО. Я абсолютно впевнений, що буде, і що момент цей настане. Що ми будемо членом НАТО, що ми будемо членом Європейського Союзу, що найкраща гарантія нашої безпеки – це супершвидка інтеграція в Захід у всіх сенсах, оскільки Україна ментально є частиною Заходу, і це зараз визнається. Але тим не менше в Москві завжди будуть вважати, що Україну потрібно зруйнувати. І це означає, що війна буде гібридна, війна буде на фронтах. Вони завжди будуть вести цю війну, оскільки ця війна робить цей режим, цю імперію легітимною. Ніякої іншої легітимності, ніяких інших цінностей. Якщо ви подивитесь на цю Росію, це пустота. Там нічого немає. Вони дивляться в минуле. Вони дивляться і героїзують Другу світову, нескінченно повторюючи це. Яка ідея про майбутнє у них є? Захопити ще шматок, повернути імперію. У них нема ніякої ідеї. Путін завжди показує всім, яка у нас класна зброя. Він же не показує, як класно живуть росіяни, які у них там досягнення, що вони круті. Ні, він показує, що у нас є нові ракети, і ми йдемо в нову війну. Це весь сенс легітимності цієї імперії. Як тільки зникне цей сенс, і остаточно, і назавжди буде завершена війна. І я впевнений, що вона буде завершена. В 21 столітті більше немає місця цієї імперії. Історія завершується, це як петля. Як ми повертаємось в Європу після цих трьох століть, так і Росія повернеться до імперського стану. Побачите, це не буде завтра, ми не наївні. І для цього потрібно працювати. Але тим не менше це обов'язково відбудеться.
Пане Клімкін, дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.